Усик не лише чемпіон, а й доктор філософії. Днями він здобув науковий ступінь за спеціальністю право, і про це свідчать дані інформаційної системи Національного агентства з забезпечення якості вищої освіти. Тема ж наукової роботи тридцятивосьмирічного боксера – адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. Сам захист відбувся в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Серед питань, які поставили спортсмену, було про пріоритети державної політики щодо розвитку сфери фізичної культури та спорту.
Повинні професійні люди виконувати свої обов'язки. Нам не вистачає звичайного міжнародного менеджменту. На сьогоднішній момент дуже велику увагу приділяють інтернет-ресурсам. Ми всі знаємо, це інстаграми, твіттери, фейсбуки і багато-багато-багато. Дуже сильно звертають увагу, яка кількість у вас підписчиків, чи спілкуєтесь ви іншою мовою, чи багато-багато-багато таких моментів. Нам не вистачає звичайного е- образування для того, щоб спілкуватися на міжнародні теми.
Наукова робота Усика та присвоєння йому ступеня доктора філософії викликали хвилю критики з боку науковців і не тільки. Про це свідчать дописи в мережі. І так, колишній доцент Сумського державного університету Олег Смирнов стверджує, що дисертація боксера містить посилання на невідомі джерела, і в ній є ознаки фальсифікації джерел інформації. Зокрема, Смірнов цитує там рядки з дисертації. Наукова новизна отриманих результатів: вперше здійснено класифікацію міжнародних нормативно-правових актів. За словами екс-доцента, дисертація Усик, Уцик, Усика належить до категорії цитатники. Про дисертацію Усика висловилася і координаторка антиплагіатної ініціативи «Дисергейт» Світлана Вовк. Вона в своєму дописі в мережі виступила проти рішення вченої ради і заявила, що боксер порушує принципи академічної доброчесності.
Але отакий поклик до науки часом збурює чутки, нібито наукова діяльність є передмовою до просування в політику. Торік в січні захистив дисертацію з права, здобувши науковий ступінь доктора наук і Валерій Залужний. Точна тема дисертації Залужного засекречена. Про це свідчать дані інформаційної системи Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Зокрема, система відображає стан захисту дисертації як ступінь присуджено, але сам захист відбувся в Національному університеті Одеська юридична академія.
Святослав Вакарчук є почесним доктором Харківського національного університету імені Каразіна. Про це співак повідомляв в соцмережах, водночас закликав цей статус не плутати з науковим ступенем. Свій науковий ступень кандидата фізико-математичних наук співак здобув набагато раніше. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він, він закінчив фізичний факультет Львівського національного університету імені Франка за спеціальністю теоретична фізика. Другу вищу освіту отримав як економіст-міжнародник.
Міністр освіти Оксен Лісовий відмовився від ступеня кандидата наук після звинувачень також в плагіаті. Сталося це в двадцять третьому році, після того, як уряд затвердив механізм добровільної відмови від наукового ступеня. Також міністр освіти відправляв свою дисертацію на перевірку до Нацагентства із забезпечення якості вищої освіти. Лісовий тоді відмовлявся коментувати звинувачення в плагіаті у своїй дисертації, хоча визнав наявність збігів у тексті.
А от у дисертації екс-міністра освіти та науки Сергія Шкарлета плагіат все-таки знайшли. Відтак Національне агентство з забезпечення якості вищої освіти зверталося до Міністерства освіти і науки щодо позбавлення його ступеня. У відомстві відповідних рішень не ухвалювали довгий час, оскільки тривали судові процеси. Наразі інформації щодо того, чи позбавили Сергія Шкарлета наукового ступеня, у відкритих джерелах немає. Нагадаємо, що в березні двадцять третього року стало відомо, що Шкарлет йде у відставку, а вже в травні він став першим проректором Чернігівської політехніки.
Заступник керівника Офісу президента України Олег Татаров. Він також доктор юридичних наук, професор. Він захистив кандидатську дисертацію в сьомому році у віці двадцяти п'яти років, а ступінь доктора наук здобув у двадцять вісім років. Татаров є членом спеціалізованих вчених рад з захисту кандидатських і докторських дисертацій і автором більше трьохсот наукових праць з питань кримінального процесу та криміналістики. Щось я не те роблю в своєму житті.
Ну і е, ще один у нас був теж кандидат, так би мовити. Щоправда, він е, був дійсно, бо його ліквідували. Це зрадник Ілля Ківа, бачите, а в квітні також двадцять першого року захистив кандидатську дисертацію на тему механізми впливу громадянського суспільства на державне регулювання правоохоронної діяльності на прикладі країн Є С та України. Після цього отримав науковий ступінь кандидата наук з державного управління. Однак цей захист викликав значний суспільний резонанс та критику. І в листопаді двадцять першого року атестаційна комісія Міністерства освіти і науки України скасувала рішення вченої ради про присудження Іллі Ківі наукового ступеня кандидата наук. Крім того, були застосовані санкції до членів вченої ради і наукового керівника, які брали участь в процедурі захисту. Поговоримо, власне, з приводу скандалу, який розгорівся навколо дисертації Олександра Усика. З нами на зв'язку Сергій Ягодзінський, це доктор філософських наук, професор і проректор Європейського університету.
З задоволенням слухав те, що ви говорили. Сижу, сміюсь реально, бо це якийсь доктор Гейт, насправді.
Доктор Гейт. А я от, знаєте, до речі, от перед тим, як ми з вами почнемо е, обговорювати, власне, Усика, ну і не тільки, от в цілому є дуже цікава інформація, от так, щоб, знаєте, для роздумів, зараз всім її прочитаю. Найбільша в світі частка політиків з освітнім Ступенем аспіранта, як ви думаєте, де? А ви, пане Сергій, як думаєте, де?
В Україні, в Україні я знаю це дослідження.
Так. О, бачите, ви знаєте. Так от, це з'ясували дослідники з шести світових університетів, зібравши біографії майже двадцяти тисяч парламентарів в дев'яноста семи країнах світу. За даними дослідження, в середньому сімдесят вісім відсотків законодавців мають щонайменше ступінь бакалавра, сорок відсотків післядипломну. І ці цифри значно перевищують середній показник щодо всього дорослого населення, а в Україні, зокрема, найвищий показник законодавців, які закінчили аспірантуру. Ось так. Причому видання The Economist стверджує, що всі президенти України на момент здобуття незалежності в дев'яносто першому році, за винятком Зеленського, заявляли про наявність докторських ступенів. Ось так. Так от, пане Сергій, бачите, і от насправді оце дослідження наштовхує на думку, що дійсно у нас оцей науковий ступінь не те, що відкриває, а натякає на те, що людина планує йти в політику. Я зараз не про Усика. А є така практика? Розкажіть нам.
Я розумію. Ви знаєте, я, я як громадянин України, я такий щасливий, тобто нами керують найбільш компетентні люди, тобто вони здобули наукові ступені, вчені звання.
А,
Ну ніде немає в світі, щоб така еліта реально керувала країною. А, на жаль, в Україні чомусь до наукових ступенів і вчених звань є якісь фантомні болі. І вони, мені здається, з Радянського Союзу йдуть, коли от наявність у тебе наукового ступеня вченого звання тебе одразу виводило те, що ти отримував кращу квартиру, кращу дачу, тобі там, можливо, автомобіль давали поза чергою. І от у нас, не знаю, з чим це викликано, але кожна людина, яка може, може, чомусь вважає за необхідне собі мати ось цю корочку, атестат та професора, доктора наук, доктора філософії. До речі, громадяни подивились на Усика, і там доктор філософії справа, і почали розповідати, що він ще й філософом став. Так я звертаю увагу, що це аналог кандидата наук, до філософії не має стосунку. Тому будемо спостерігати за цим процесом. Можливо, Олександр відмовиться сам, це буде правильний крок. Ну а те, що чи є це кроком у велику політику, скоріш за все, ні, ніж так. Я от доктором наук вже давно являюся, але мене це до політики не наблизило, допоки я не почав займатися політичними питаннями, тому що мені болить за Україну і ті моменти, які, на жаль, на жаль, понижують справедливість у суспільстві. Оте, що відбувається, ті приклади, які ви поназивали, вони, як на мою думку, вони знижують конкурентність у суспільстві, вони знижують відчуття справедливості, вони обнуляють життя деяких людей. Тому що в університетах є люди, які десятками років не можуть захиститися з різних причин. І тут вони дивляться, що виявляється, можна це отримати отак, швидко, тому що ти відома людина, тому що тобі все дозволено, тому що ти можеш. Колись у мене була знайома, я в неї запитував, кажу, а для чого тобі оце все? Ти вже, вже собі все о, нагородила себе всім. Для чого тобі? Тебе ж тільки люди ненавидять, ти молода людина. А вона мені каже, бо я можу.
І от оце «бо я можу», на жаль, руйнує суспільство зсередини.
Ага. Ну, але ж, пане Сергій, ну дивіться, от поки як таких доказів от прямих, ну, скажімо, що там е, якась не така дисертація Вусика, немає. Є пару науковців, які дійсно в мережах висловилися про те, що, ну, наприклад, от е, зараз знайду цю, просто прізвище, як, е, власне, цю пані е, можна іменувати, сказала, що там є ознаки е, ну, академічного шахрайства, назвемо це так. Пан Смірнов, це колишній доцент Сумського державного університету, навів пару прикладів і пару цитат, власне, з джерел ніби як неіснуючих. І тільки одну там цитату сказав, що так, оце точно з джерела реального. Це все дійсно говорить про те, що дисертація, ну, не дійсна, що вона не справжня.
Ну, можливо, співавтором дисертації є чат джі пі ті. Він, до речі, прикольно, він, ти коли записує, запитуєш його, він там видає джерела, яких реально не існує. Може бути таке. Можливо, ексцес виконавця якийсь, можливо, ще що-небудь. Тобто я, я, наприклад, не уявляю, як можна допустити в дисертації плагіат або неіснуючі джерела. Я, як людина, яка безкінечно працює з науковими джерелами і була науковцем, і є науковцем, я усвідомлюю, що для наукової роботи важливо, важливе натхнення, важлива твоя установка. А те, що ми сьогодні бачимо, це дійсно імітація наукової роботи. Ну, власне, я передивився весь захист пана Усика, і як вчений скажу, що сам захист, сама процедура захисту ставить дуже багато запитань.
А які там порушення? От ви, бачите, як науковець, як вчений, кажете, що є запитання. Е, ну, і тут же ж момент того, що там же є певна е, вчена рада. Пане Сергію, я сподіваюся, що ви з нами. Ага.
Я з вами, я, я намагаюся попросити, щоб нам трішки не заважали, бо тут <laughs> процес іде, так, ремонтів.
Так, так, так. А, зрозумів. Так от, е, я до того, що, е, ну, дивіться, якщо там, умовно, Усик, чи я, чи будь-хто перший раз прийде захищати дисертацію, він може не знати дуже багато нюансів, бо, ну, таке буває раз в житті, якщо взагалі людина на таке, ну, захоче, е, власне, влаштувати собі. Але ж є вчена рада, яка точно знає всю процедуру, і ви натякаєте на те, що вчена рада допустилася е, неприпустимих помилок. Ну, от ви кажете, що е, виникають питання. Так тоді питання мають бути до вченої ради, по ідеї?
Я, я не буду, я не буду наших глядачів взагалі поринати в процес, але я хочу, щоб ви зрозуміли, для того, щоб дійти до захисту, потрібно пройти сім кіл ада. І це насправді не сім, їх більше. Я буду в суботу на конференції перед проректорами, моїми колегами представлятиму, ми розробили цілу програму яка буде допомагати аспірантам. Там починаючи з не раніше, ніж за дев'ять місяців до захисту, аспірант починає проходити величезні процедурні моменти. І а, сьогодні сказати, що винна тільки вчена рада, яка там проголосувала, неможливо, тому що і МОН е, заявлено, затверджує вчену раду, і е, Національне агентство забезпечення якості, там є система, ну, Національне агентство не має доступу до цих даних, але це ціла процедура, е, залучені дуже багато людей, є опоненти, є рецензенти, вони повинні мати публікації на цю тему, вони повинні мати відповідні компетентності, е, опоненти пишуть відгуки, рецензенти відповідно теж пишуть відгуки. Тобто іще на початку самої, сама фіналізація, це ми вже, ми вже побачили фактично виставу. Захист – це вистава. І навіть оця вистава, як на мене, провалена. Тому е, було би правильно, якби Олександр просто публічно відмовився від цього захисту і е, сказав, що я е, розумію публічний розголос, я не хочу, щоб громадяни України мали певні сумніви. Він може сказати, це моя дисертація, я сам писав, я е, ще раз вийду на захист і гідно захищу цю роботу тоді, коли, відповідно, напруга соціальна спаде, і я запрошую всіх на захист, тим паче, що вони публічні. Олександр розумів, який резонанс буде. І а, ті люди, які готували Олександра до захисту, ну, як мінімум, могли б підготуватися трішки більш якісніше. Бо коли ми бачимо, що навіть не деякі слова Олександр міг прочитати, ну, це викликає величезні питання до всієї системи освіти. І що саме цікаво, от я являюсь доктором наук, але я завжди е, намагаюсь не говорити про це. Тільки в дуже рідких випадках, бо я одразу знаю, що зараз хтось мені скаже, та ми знаємо цих професорів, у нас уже один був. Проблема в тому, що сьогодні доктор наук не авторитет у суспільстві.
Добре, па...
І оце причина чому.
Добре, пане Сергію, наостанок, але ж, ну, от ви кажете, що з одного боку ви би радили Олександру, наприклад, сказати, відмовитися, сказати, окей, враховуючи резонанс, але якщо раптом він не відмовиться, якщо раптом він дійсно скаже, а які претензії, от така в мене дисертація. Є якийсь у нас орган в Україні, який би мав цю історію всю розслідувати і довести, чи це справжня дисертація, чи є в ній порушення, окрім, наприклад, тих дописів, які написали от пан Смірнов, пан Вовк в соцмережах, Мілованов і е, Сергій Стаховський, здається, наш тенісист, який теж зараз, до речі, військовослужбовець Збройних сил, він теж відреагував на це.
Мілованов, да.
Так от, я до того, що хто має перевіряти цю історію і дійсно об'єктивно висновок дати, що вона не справжня.
І на основі чого це має відбуватися?
Механізм існує.
Ну, на основі заяви якоїсь?
Механізм. Ну, заява, не заява, це може, в принципі, ініціювати будь-яка людина, це можуть бути і народні депутати, це може бути і громадськість. І ми бачили, що заяви розглядалися, і дисертації розглядались, правда, до фіналізації не довели, тому що там люди самі відмовилися або з посад пішли, і якось ця тема вона зникла, тому що люди відомі і, ну, є, є моменти і особистісних моментів. Але є орган, це Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, вони мають на такі повноваження, вони можуть перевірити, в принципі. Є певні комітети з етики, є Верховна Рада, але ж там в Верховній Раді теж, я так чув, що є людина, яка відмовилася від наукового ступеня, і, і це теж виникає багато питань. Тут навіть не питання в Усику, тут навіть не питання в тому, справжня ця дисертація чи ні. Питання в тому, що ми маємо, ми, ми маємо ситуацію, на яку українці відреагували дуже і дуже бурхливо. Я спеціально вчора моніторив Фейсбук, а Фейсбук у нас найбільш такий, ну, патріотичний, патріотична мережа, і я не знайшов людей, які би підтримували Олександра в цьому кроці. От уявіть собі питання, всі підтримують Усика, в принципі, люди симпатизують Олександру, це переможець, це чемпіон і так далі. Але люди хочуть справедливості. І люди навіть цей крок цієї видатної людини, я зараз без сарказму говорю, не оцінили. І це проблема, це руйнує наше суспільство.
Що ж, пане Сергій, дякую вам, дякую за ваші думки, дякую за те, що знайшли час з нами поговорити. Сергій Ягодзінський, доктор філософських наук, професор, проректор Європейського університету, щойно був з нами. Бачите, і каже він, що є певний орган, який би на заявку будь-кого, навіть нас з вами, міг би перевірити дисертацію і визнати, вона справжня чи ні.